Вітаю! Сьогодні у нас на огляді термотрансферний принтер для друку етикеток від компанії iDPRT, це I T чотири B. Давайте розглянемо переваги даної моделі принтера. Принтер підтримує підключення по U S B напряму до комп'ютера, так і Ethernet підключення від вашого роутера по вашій локальній мережі. Перевага такого мережевого підключення в тому, що принтер стає доступний для всіх комп'ютерів у вашій локальній мережі. Також це дає нам більшу свободу у розміщенні принтера, тому що довжина Ethernet кабеля може бути набагато більшою, ніж довжина U S B кабеля. Також бачимо, принтер має проріз для зовнішнього розмотувача етикетки. Даний принтер підтримує два режими друку. Це і прямий термодрук на термочутливих етикетках для друку, наприклад, Т Т Н нової пошти та етикеток для маркування товару. Також і термотрансферний друк, тобто друк за допомогою фарбувальної стрічки рібона. До речі, тут в принтер йде максимальний трьохсотметровий рібон, що дозволяє не так часто замінювати стрічку. Етикетки, надруковані термотрансферним способом, надзвичайно стійкі до вологи, до впливу прямих сонячних променів, низьких температур, жиру, мастил, миючих засобів. Корпус і механіка принтера мають якісне виконання. Наприклад, даний тримач завжди утримує рулон з етикетками по, точно по центру. Також легке завантаження фарбувальної стрічки. Давайте побачимо. Принтер зараз у нас готовий до роботи. На нашому сайті store точка torgsoft точка U A в картці товару даного принтера ви можете завантажити драйвер та утиліту для налаштування та калібрування даного принтера. Давайте зараз спробуємо роздрукувати етикетки за допомогою даного принтера. Придбавши даний принтер у компанії Торгсофт, ви отримуєте допомогу в налаштуванні принтера з вашим обладнанням. Також доставка буде за рахунок компанії, тобто для вас доставка буде даного принтера безкоштовна. Тож звертайтесь у Торгсофт. А в наступному відео буде детально показано підключення та налаштування даного принтера.